Тіла двох людей, чоловіка та дружини, знайшли у рові в кількох десятках метрів один від одного. Саме такий жахливий інцидент стався у селі Мокрець Турійської громади, що у Ковельському районі. Жителька села Світлана Селещук разом зі своїм чоловіком Олександром Селещуком вийшли із святкування дня народження в сусідів десятого березня ввечері та рушили додому за кілька метрів далі. Однак до своєї оселі вони, на жаль, так і не дісталися. Знайшли їх одинадцятого березня вранці мертвими. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» про цю біду стало відомо з власних анонімних джерел. Співрозмовник телеканалу зазначив, що в селі всі переконані, це було ніщо інше, як вбивство. Чи дійсно це так і хто міг вчинити такий шокуючий вчинок і забрати життя у сім'ї, ми спробували з'ясувати всі деталі. Нам вдалося поспілкуватися із родичкою загиблої Людмилою. Жінка згорьована і не вірить, що її сестра зі швагром померла своєю смертю.
Заключення ні, о, переохолодження.
Від переохолодження.
Переохолодження двох одночасно. Ну, то так не може бути це переохолодження. Там, там було б якесь, бо там бійка була, це одноча-, однозначно. Бійка була того ж там все, ми там все оглядали, там курточка бо-, збоку лежала його, та як він би з кимось боровся, ну там захищався, чи як воно там було. Ну, там було щось, тільки все то, щось чогось скрито все. Я не знаю, яка причина тому, що там таке.
Що більше, як стверджує жінка, біля тіла Олександра на мокрій землі були, на її погляд, сліди боротьби, бо ж відбитків взуття на цьому місці було чимало. Людмила каже, що її сестра з чоловіком жили, як і всі в селі, мали господарство, а Олександр був учасником бойових дій, мав поранення і не міг підняти однієї руки. Вона наголошує, що на тілі сестри практично не було живого місця.
Сестра була збита так, що це, во, що голова побита, і вона вся була синя. Ми оглядали, оглядали її. Бо так якби нашої сторони, ми там, ми просто по-, і навіть там кров була, голова, череп був розбитий.
Людмила запевняє, що сестра з швагром не мали ні з ким конфліктів і були цілком благополучною сім'єю.
Ну, там вони якби хазяювали, я не скажу, і свині хазяйство тримали, випивали вони, я не скажу, але вони тримали, хазяювали, і в хаті порядок, і тушонки, і все в хаті було. Ну, як би сказати, і в городі пор-, порядок, і от ми приїхали до них, то в хаті чистенько, і наїсти наварено, і в холодильнику, ну, коротше, все так якби є.
Жінка підозр щодо того, хто міг вбити її родичів, не має, але впевнена в одному – хтось відправив їх на той світ. У подружжя залишилися двоє дорослих синів. Один із них зараз воює на фронті, інший давно за кордоном. В одну мить вони втратили одразу обох батьків.
Віталій, який зараз у лавах Зе Ес У боронить Україну та всіх нас, терміново відпросився в командування та приїхав на рідну Волинь, аби розібратися, що ж сталося з його найріднішими людьми і чи є в цій ситуації винні. Він також розповів журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», що під час застілля був конфлікт.
Були ще навіть до того, вона батько конфліктував, ну, конфлікт був з Андрієм, сусідом, там, де вони були в гостях. По мелочам, чисто десь на п'яну розговор, можливо, так. І батько не міг самостоятельно зняти з себе кофту. А як він зняв, я фігую. Він не міг зняти кофту із-за того, що він був з чотирнадцятого року хворий, він був слабий фізично. Фізично він був слабий. Чому його, його жінка постійно роздівала, бо знімала кофту, допомагала, понятно, як сім'я. Казали, в хаті була драка, і сусідка також говорила, що на території, ну, того дому, там, де вони відпочивали, також, ну, іменно на вулиці ще й були крики.
Також Віталій зазначив, що на фотографіях з місця подій у його матері нібито видно синяк на лівій руці. Він припускає, можливо, хтось її тримав силою. Він з гіркотою в голосі каже, що, ймовірно, маму вже винесли мертвою і покинули в рові, а тата виводили під руки, бо він відбивався. Віталій каже, що докладе максимум зусиль і буде домагатися, аби винних знайшли. Якщо буде потрібно, він підпише документи на ексгумацію батьків, аби провести ще одну незалежну експертизу. Припущення, що смерть батьків сталася в результаті бійки під час застілля, має й інший син подружжя – Іван. Він вже четвертий рік перебуває за кордоном і допомагав фінансово батькам і братові, який боронить Україну.
Мої припущення, я вам скажу, які. Які припущення? Вони були там на дні народження. Ясно, що всі випивші і так далі. Почалася драка. Драка почалася з Андрієм. Це Інин чоловік, з яким вони вже не перший раз билися. Сто процентів почалася драка з Андрієм. І, скажімо так, можливо, мама почала захищатися. Мої припущення. Собі так думаю, чого моя сестра сказала, що обувь мами, коли вона лежала в рові, була чиста. А драка була в хаті, це сто процентів, тому що це свідки, які були там на день народження, мені вже це донесли.
Іван також зазначив, що у його мами Світлани був розбитий череп в області потилиці. Обидва хлопці хочуть домогтися справедливості та дуже скрупульозного розслідування справи ймовірного вбивства їхніх батьків. Ми також зателефонували до місцевої поліції, аби дізнатися, чому правоохоронці не розглядають версію вбивства. На питання, що у загиблої жінки начебто була розбита голова, начальник Ковельського районного управління поліції ГУ Ен Пе у Волинській області відповів так.
Немає такої інформації. Проведена судово-медична експертиза. Ну, що експертизи немає, але попередній розтин проведено. Тілесних ушкоджень, які би могли би призвести до смерті, виявлено не було. Не переломів черепа, будь-чого іншого такого не було. Причиною смерті дійсно попередньо є переохолодження. І плюс, ну, будемо ми далі бачити по експертизі, чи був там стан алкогольного сп'яніння, чи не було. Це вже токсикологія нам покаже. Але інших тілесних ушкоджень, які були б наслідком смерті, немає.
Андрій Литвин зазначив, що правоохоронці на місці події опитали усіх сусідів та гостей застілля і вкотре запевнив, що смерть Світлани та Олександра Селещуків не була насильницькою. Також нам вдалося поспілкуватися зі старостою Мокрецького старостинського округу. Олександр Швець охарактеризував подружжя дуже позитивно.
Загинули хороші люди, якась така безглузда смерть їх спіткала. І, ну, мені то воно, чесно кажучи, дуже так разюче вдарило по мені, то я можу сказати відверто, того, що з мої, ну, як е, жителів громади, вони були хороші люди, того, що Саша воював, е, в нього ще в, в позвоночнику, як він розказував, ще і осколок був, е, він і на фронт рвався, його не взяли по стану здоров'я.
Також староста села розповів, що Світлана та Олександр Селещуки, яких знайшли мертвими, не були корінними жителями Мокреця, однак проживали там вже дуже давно. Олександр Швець зізнається, що в той жахливий ранок він був на місці подій.
Щоб так щось конкретніше, що я міг бачити, то я тільки вранці, коли мені зателефонували, що така ситуація сталася, я, я поїхав, там уже працювала поліція, приїхали родичі. Бачив, лежала Світлана з однієї сторони, Саша був, ну, такий, ну, як сказати, ну, я не бачив на ньому слідів, що там щось побите, та, то, то, то я не, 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 не бачив, я вам чесно кажу. Він просто був в рові, лежав, замерзлий, весь синій, о, оце, щоб десь якась кров чи що. Бачу, що він там ходив десь чи човпся трохи в тому болоті.
Однак Олександр Швець зазначив, що він стояв у близько чотирьох-п'яти метрах від тіл Світлани та Олександра, тож на всі сто відсотків не бачив їхніх травм або ж їхню відсутність. У цій моторошній історії, яка шокувала волинське село Мокрець, ще розбираються правоохоронці. Однак рідні загиблих Світлани та Олександра Селещуків не вірять, що чоловік та жінка померли від переохолодження. Вони переконані, у смерті подружжя винен не холод, а люди. Тож чи матиме історія продовження і чи буде проведена ексгумація і повторна експертиза, стане відомо згодом.